Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні сьоме жовтня двадцять третього року. Я поділила всі півонії, які маю. Шикарні получились поділки. Деякі о, мені не, не получи, не вдалося розділити. Ну, не стала, верніше, ризикувати, тому продаю величезними кущами. Але хочу з вами пройтись і показати вам, які вони всі класні. Ось це зараз показую деревовидна півонія Яос Yellow. Махрова така величезна квітка, біло-кремова, біло-жовта, ось така. Тут в мене є ітогібриди, декілька сортів. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що це моя колекція півонії, які обирала саме для себе, тому що в мене їх було гораздо більше, набагато більше всяких сортів. Перші роки тоді щось мене перемкнуло, <laughs> я накупила їх просто мільйон всяких різних. Але коли вони позацвітали, ну, мені всі подобаються півонії, я їх всі люблю. Проте місце не, не резинове і довелось з деякими попрощатись. Ну, а обирала вже собі ті, які в мене будуть рости, самі-самі мої улюблені. Тут в мене немає ще, не викопала я півонія деревовидна Шима Нішики. Робила фото. Сьогодні я виставляю в групу всі сорта, які в мене тут є, всі поділки, які є. Не знаю, сьогодні, можливо, це буде і вночі, і, і під ранок, можливо, буде. Мені треба з цим всім спочатку розібратись, і буде все підписано по цінам, по вартості, все розкажу. Так, зараз я показую дві півонії, вони в мене без назв. Це одна з них Red Charm, це точно я знаю. Друга, я пошукаю назву, яку я собі залишала, який в мене ще сорт не ідентифікований. Вони цвіли і все, просто вони в мене не підписані. Де хто, де Red Charm, я не знаю. Тому я буду пропонувати саме ось ці два куща, я їх не ділила. Подивіться, скільки там бруньок, дуже-дуже багато. Один з них точно Red Charm, другий я не пам'ятаю. Я їх буду пропонувати обидва в одні руки. Ну, звісно, верх я обріжу. Це я тільки викопала, вже поспішаю вам зняти, щоб, бо вже темніє.
Ось така краса. Я задоволена, тому що за один день всі поділила. Тепер лише розібратись <laughs> з, з цінами, тому що ціна залежить не тільки від розміру поділки, не тільки від кількості бруньок, не тільки від, ой, скажіть, від розміру коріння, а і ще, звісно, від сорту. Краса, я дуже задоволена. Ось ще один кущик, це теж деревовидна півонія, сорт Фенікс. Лише в мене три деревовидних сорти: це Шиманішики, Фенікс і Яос Єллоу. Вже темніє, друзі, я ще сьогодні не їла нічого зовсім, абсолютно. Пакувала посилки, відправила сьогодні двадцять одну посилочку. Ой, є ще замовлені, ще оплачені, але чекають, поки я поділю півонії, поки я поділю трави. Ну, щодо трав також мені дуже багато пишуть, питають, де можна подивитись каталоги. Друзі, я казала і ще раз повторюю, каталоги будуть після того, як я поділю трави. Я їх ще не ділила. Я поділила сьогодні лише, от зараз, тільки закінчила, поділила півонії. Тепер мені їх треба розпродати, тому що мені, ну, їх багато, я то зараз їх всі розкладу по сортам окремо, по поділкам, кожну в тирсу, це зрозуміло, в вологу. Але я люблю продавати, як тільки вони викопані, одразу і розпродати. Тому я розпродаю півонії, а трави, за трави потім вже беру після, берусь після них. Ось така, друзі, краса. Після трав я буду копати багаторічники, також буду робити розпродаж великими кущами, не буду їх ділити, тому що, ну, в мене вже немає сил просто, я ж кажу, я ще сьогодні не їла. Ні сил, і тиск піднімає, підіймається, тому я буду деякі робити набори багаторічних рослин великими кущами, не поділками. І вже в самому кінці я буду копати дерева, чагарники, те, що я зможу викопати, виставити на продаж. Все буде копатись, але це вже тоді, після того, як опаде листя. Ще хочу сказати, в мене є Ось такі півонії я знімала, пошукайте, в мене десь є відео стосовно них. Це сіянці. Я задоволена, мені дуже вони сподобались. Ті, що встигли заквітнути, тут були такі малинові, рожеві і білі. Не білі, вони світло і темно-рожеві, такі малинові, не махрові, але дуже гарні, дуже-дуже. Якщо комусь хочеться, я можу накопати, буду копати такими великими пучками, ціна буде недорога, невелика, тому, будь ласка, звертайтесь. Я в минулому році копала їх три, три кущика за сто п'ятдесят гривень. Не по сто кожний, а всі три разом я продавала за сто п'ятдесят гривень. Ну, іноді там <laughs> попадались в мене і чотири кущичка. Коріння тут шикарне, просто шикарне. Тобто на кожному кущику по декілька бруньок. Отже, кому цікаво, будь ласочка, звертайтесь, ще є. Ну і якщо я встигну вже після, після всього-всього, то можу ще копати ось ці півонії, це ті, які називають бабусині півонії, але в мене шикарні тут, я собі їх залишила, вони тут ростуть, біла така з трошечки рожевим відтінком, світло-рожева і малинова. Вони всі густо махрові, величезні квіти, дуже ароматні. Також я продавала в минулих роках їх наборами і величезними, просто величезними поділками. Тобто це, ну, я навіть не рахувала, скільки там бруньок, тому що <laughs> їх порахувати було неможливо. Буде вигідна пропозиція, але це вже, якщо комусь цікаво, пишіть, я собі запишу, але копатиму пізніше. Ну і все, поки все. Пішла я розбиратись з цим всім, з цією всією красою. Всім гарного вечора, тихої, мирної ночі і разом, друзі, до перемоги. Пока-пока.